Вас шоу від Валентина Олексієнко та Дар'ї Білоус. Зустрічайте теплими, гарячими, гучними оплесками.
Цілуй мене так лагідно, як можеш тільки ти, так палко, як ніхто у світі цім, так міцно, ніби цілим стали ми одним. Цінуй цю мить, немов вона остання у житті, і завтра небо упаде до твоїх ніг. Давай сховаємось в обіймах, ти сховаєшся в моїх, а я сховаюся в твоїх. Серед надій, захованих у глибині душі, я мушу написати ці вірші, написані про тебе не тобі. І не кажи, що своє серце я тобі не віддавав, і що життя своє тобі не дарував. Я грав кохання, як умів, але програв. Пробач, що я не можу бути там, де будеш ти, і твоє серце б'ється в такт, але не слів. Пробач, що я тебе кохав, пробач, що зберегти кохання не зумів. Не плач, можливо, ми ще побачимось колись, хоч твої очі не побачать моїх сліз, я все одно тебе кохатиму, чекаючи в наступному житті. Серед надій, захованих у глибині душі, я мушу написати ці пісні, написані про тебе не тобі. І не кажи, що своє серце я тобі не віддавав, і що життя своє тобі не дарував. Я грав кохання, як умів, але програв.
Дар'я Білоус. Валентин Олексієнко.
Браво, браво незламності духу, браво вірі в своє життя, яким би воно не було, а в нашій Україні воно настільки різноманітне, і кожен, кожен має право на мрію продовжувати жити, творити і бути щасливим. Він вперше на паркеті, уявляєте, вперше в своєму житті танцює, але ж як чуттєво.
Дякуємо, Валентина, дякуємо, Дар'я, дякуємо. Благодійна ініціатива. Сьогодні ми разом із фондом UNBROKEN, Незламні, допомагаємо, збираємо гроші на підтримку дитячої реабілітації. Це допомога дітям, які проходять складний шлях відновлення фізичного та психологічного. І саме на підтримку цієї ініціативи станцювали для нас Валентин та Дар'я. На підтримку цього збору сьогодні для вас вони танцювали Олексієнко Валентин, Дар'я Білоус. Ваші оплески! Ці виступи, шановні.